Вітаю! В ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Україні створили БАГГІ VARAN. Компанія з їхнього виробництва стала першою в країні, яка отримала кодифікацію Міноборони. У нас в гостях Олексій Чорний, співзасновник проєкту з виробництва БАГГІ VARAN. Вітаю вас, Олексію.
Вітаю.
І я вас вітаю з кодифікацією.
Дякую.
Ви презентували цю новину в День Незалежності. Я побачила ваш пост і була вражена відео, яким ви додали. Я знаю, що багі потрібні війську і постійно виникають періодично, постійно запити від військових на це. І от маємо українське виробництво нарешті. Розповідайте, ну, найголовніше, перше питання у мене буде про технічні умови, про технічні характеристики, а друге – це вартість, звісно.
Угу. Ну, цей проект уже триває більше 2 років. Розпочався він в травні 22-го з того, що наш розробник, інженер, у нього виникла така ідея. Він сам все життя займався автомобілями. Він був директором сервіс-центру Lamborghini, Bentley, Ferrari в Україні і стажувався на заводах в цих компаніях. І він сам інженер, закінчив КПІ, тобто він дуже добре розуміється, як створити автомобільну техніку, спроєктувати її. От він взявся це робити, але почав навіть не з самої техніки, а з виготовлення верстатів, на яких вирізались всі деталі. Тому що у нас наш вироб – це не перероблений автомобіль, а це повністю зроблений каркас з матеріалів. Ми використовуємо трубу, холоднокатану безшовну трубу, яка використовується в автозмаганнях в каркасах безпеки. Чому така? Тому що вона не гнеться і не лусне в місці з шову зварювання. Ну і листи металу, з яких ми робимо там інші всі запчастини. Тобто з автомобіля ми використовуємо тільки двигун, коробку передач і частину обладнання, яке використовується в ходовій. Але це, ну, менша частина, скажімо так. Основна частина деталі – це те, що виготовляється, ну, там, включно з дверима, капотом, дахом, каркасом, всією обшивкою, важелі, на яких кріпляться колеса, це теж зроблені. Тому спочатку був верстат, це десь зайняло близько 3 місяців зробити верстат, який За допомогою електроструму і програми вирізає точно ту деталь, яку потрібно. Для чого це робилося? Для того, щоб потім можна було серійно виробляти. Не одну штуку зробити вручну, а повторювати. А для цього треба точність вирізання деталей відповідно до розмірів, до креслень. Потім наш розробник Євген почав робити креслення і відповідно до запитів військових, тому що були бійці ССО, які використовували вже тоді, в 22-му році, такі засоби, але це була іноземна техніка, яку їм там передали або вони купували. І були задані параметри, що це повинна бути дуже швидка машина, високої прохідності, високий кліренс по максимуму і низький профіль. Тобто і посадка, відповідно, зараз у нас в багі полулежача, як в спорткарі, для того, щоб вона, ну, могла там сховатися за якимись невеликими кущами, не виділятися на профілі місцевості.
Угу.
Відповідно, так і почали робити, і той запит первинний, який був, от 2 місяці достатньо, зробили 2 місяці в кабіні. Зараз ми вже розуміємо, що треба певні зміни вносити буде, це вже буде в наступній версії. Тобто, от, відповідно до цього першого запиту були креслення зроблені, причому якраз цей період потрапив на блекаут, коли світла не було, і
При свічках креслили, так?
Женя робив на заправці там в Києві, де купа людей сиділо, і от він теж там сидів, під'єднавшись до мережі, і на ноутбуці робив це креслення десь місяця 3. В 23-му році на початку року почали вже збирати безпосередньо саму цю модель десь до травня-червня. Я пам'ятаю, що я от в травні почав вже долучатися безпосередньо до проекту, і коли я приїжджав там в гараж, де вона збиралась, вона ще не була обшита, був тільки каркас, ну як скелет у людини, так видно було всі частини. В червні ми закінчили вже обшивати її, і перше відео, яке ми зробили, таке невелике промо-відео в липні минулого року на полігоні в Києві. Ну і з того часу ми почали вже шукати можливості по співпраці з військовими, тобто показувати цю техніку, тому що ми не знали, як її саме застосовувати. Тобто у нас була техніка, яка була універсальна під багато завдань, тому що вона ну, високопрохідна, швидка, може вести до 50 кг, до 500 кг вантажів, і відповідно можна було поставити або вантажний модуль, перевозити якісь вантажі, або зробити під евакуацію, там двоє нош, або поставити якісь бойові модулі. І ми різні варіанти обговорювали, і ми почали, от фактично рік, ми показували військовим Слухали від них зворотній зв'язок і вивчали сам оцей от ринок військової техніки, тому що ніхто з нас цим не займався, довелося все буквально по маленьким дещицям інформацію збирати. Нам доволі багато допомагали проект, який є Brave One від Міністерства цифровізації.
Так, знаємо і долучаємо до наших ефірів періодично їх, до речі.
Так, вони нас консультували, у нас там є свої, виявилося, що є свої знайомі, які там працюють, і вони нам підказували. Ну, вони відразу казали, що вам треба кодифікуватися, тому що це ще влітку минулого року було, тому що так от вони прогнозували, що скоро наступить такий етап, що якщо нема кодифікації, то цю техніку неможливо поставити на озброєння. Тобто її можна взяти використовуватись, але взяти її на облік офіційно, а це значить, що отримати на неї запасні частини, обслуговувати її не буде можливості. І відповідно, якщо говорити про якісь невеличкі проекти, які зараз багато, і ми бачимо наших колег, які, ну, по суті, вони живуть за донати, тому що, не маючи кодифікацію, вони не можуть продати офіційно за бюджетні кошти ні державі, ні військовій частині, ні навіть громадам, які можуть закуповувати і передавати цю техніку. Тобто це виключно приватні кошти або якісь фонди, якщо вони готові таку техніку закупати.
Угу.
І передача, знов-таки, в користування військовим, але вони не можуть взяти це ніяк оформити документально. Тому ми розуміли поступово, от починаючи вже з лютого цього року, що нам треба кодифіковуватись. На наше щастя, буквально в травні сама процедура кодифікації суттєво спростилась, тому що раніше для того, щоб щось кодифікувати, треба було там енну кількість одиниць поставити у війська, щоб вони їх почали використовувати.
Опробували їх, так? Дали якісь свою відповідь.
Потім вони пишуть зворотній зв'язок, ну, свій от, звіт по використанню. Потім це все узгоджується з потребою, чи є потреба на таку техніку. Тобто процедура була, ну, в рази складніша. Зараз її спростили, дали можливість, ну, не тільки нам, а взагалі всім виробникам, згідно стандартів, які залишились незмінними, подавати весь пакет документації, тобто креслення, умови користування, всі технічні умови і пакет актів по випробовуванню. Тобто саме головне – це щоб техніка відповідала тим характеристикам, які заявляє виробник. І він повинен це якимось чином підтвердити. Тобто, ну, наприклад, там, заміряти швидкість, заміряти кількість диму, яка йде з техніки, заміряти там кути, розміри всі, інші умови використання там в холодну, в гарячу пору там і все інше. Тобто там дуже багато параметрів.
Більше 400 сторінок ми подали. Це от технічної документації, включно з усіма кресленнями кожної деталі, як вони збираються, настанова по експлуатації, як використовувати, як зібрати цю техніку, якщо в тебе є там набір деталей, тому що вона послідовно збирається по типу конвеєра. І всі технічні умови, тобто характеристики техніки. Оце ми все описали, займалися цим от буквально останні 4 місяці, фактично тільки цим займались, тому що, ну, дуже великий об'єм роботи, спеціально декількох співробітників ще залучили до цього. Ну,
А скільки в Міноборони пішло часу, щоб все це вивчити і сказати вам так?
у них небагато пішло часу, насправді, тому що вони поточно дивилися все, що ми робимо. Тобто ми зробили технічні умови, ми показали там представникам військового представництва Міноборони. Вони подивилися, сказали, так, все добре, або отут треба внести там правки, щось, якісь є помилки чи чогось недостатньо.
Угу.
Наступний документ зробили, вони подивилися. Коли вже був готовий пакет, він уже був 15 разів переглянутий всіми там відповідальними. На комісії я теж був присутній. Нам задавали в основному технічні запитання по тому, що там, як ми будемо використовувати в тих чи інших умовах, по збірці, чому ми використали там той чи інший спосіб, які там технічні рішення і як ми це підтверджуємо. В основному це. Ну, це тривало десь годину. В принципі, на всі питання наш розробник відповів. Там по застосуванню я вже відповідав, тому що я спілкувався більше з військовими по тому, як можна цю техніку використовувати, по перспективам там замовлень і всьому іншому. Ну, комісія одноголосно проголосувала. В принципі, це якби з нашого боку було теж очікувано, тому що ми, ну, виходячи вже на комісію, ми розуміли, що ми там підготувалися до неї якісно.
Угу. А про ціну вони питали, я спитала вас про вартість, вони ж, напевно, теж.
Так, питали про ціну. Вартість, зараз ми її перераховуємо. Чому? Тому що ту техніку, яку ми кодифікували, ми використали вживаний двигун, той, який був нам доступний. Но за умовами, які існують в Міністерстві оборони, може бути два типи двигунів. Або це повністю новий двигун, на який є гарантія від виробника, або це вживаний двигун, який обслугований, і знов-таки на нього є гарантія від виробника, що який ресурс виробник може підтвердити.
Угу.
Простіше придбати новий двигун, тому що отримати новий двигун з гарантією від виробника, ну, далеко не всі виробники дають свої двигуни вживані, тобто це насправді складніше. Тому та вартість, яку ми рахували перед кодифікацією, вона стосувалася якраз вживаного двигуна, це було близько 700 тисяч гривень. Зараз вартість з новим двигуном, є відповідні двигуни, ми дивилися виробників в Сполучених Штатах і в Південній Кореї, які нам підходять по своїм розмірам, по параметрам і які дають спеціальний комплект електропроводки.
так названий свап-комплект. Тобто є виробники, які роблять двигуни не для якогось конкретного автомобіля, а для всяких таких крафтових проєктів, скажімо так. Тому ми зараз з'ясовуємо, яка буде ціна, якщо ми будемо замовляти там 10 штук, 50 штук, 500 штук таких двигунів. Чи зможуть вони нам забезпечити умови імпорту таких двигунів в Україну, тому що зараз за умовами імпорту, наскільки я знаю, треба спочатку завести, а потім іде оплата. Тільки коли вже присутня техніка або обладнання, або от двигуни в даному випадку на території України, після цього можна робити оплату. Там є можливість зробити аванс, підписати угоду відповідно, ну, чи погодиться на це виробник. Тобто зараз ми ведемо перемовини, але орієнтовно це буде ціна близько 1 мільйона гривень за такий вироб. Це в будь-якому разі мінімум на третину дешевше, ніж аналогічний іноземний зразок. Якщо вдасться там трошки домовитися по двигунам, то може бути і в два рази дешевше. Тобто те, що ми бачили у іноземних виробників, техніка, яка в тому числі вже використовується в Україні, вона і по технічним параметрам гірше, і по ціні дорожче.
Угу.
Тобто,
А ремонтувати як її, якщо вона закордонна? Чи простіше буде ремонтувати ваші багі, якщо, ну, щось станеться? Да?
так, ну от ті автомобільні запчастини, які ми використовуємо, там сайлент-блоки, наприклад, ми брали Volkswagen Group, тобто це автомобілі, які розповсюджені в Україні.
Зрозуміло, що воно станеться на фронті.
Ці запчастини можна за один день знайти в Україні на будь-якому автомобільному ринку, тому що багато, ну, приватних автомобілів, відповідно, є постачання цих запасних частин. Ми навмисно дивилися на, ну, таких автовиробників, які широко користуються в Україні. Що стосується іноземних зразків, з цим якраз і є найбільша проблема, тому що іноземний виробник вимагає використовувати виключно ті запчастини, які він поставив на цю техніку, і купувати їх треба тільки у нього, і чекати ці запчастини, ну, буває по декілька місяців. Це, знов-таки, нам розповідали військові, і от, зокрема, Сили спеціальних операцій ініціювали в квітні смотр всіх виробників багі, які є в Україні, тому що один з мотивів полягав в тому, що купуючи іноземну техніку, вони дуже довго в разі якихось поломок чекають, поки прийдуть запчастини.
Угу.
Купити не у виробника вони не можуть, бо тоді вони втрачають гарантію. А купуючи у виробника, вони чекають там декілька місяців, поки ця техніка, ці запасні частини прийдуть і відбудеться ремонт. Тому вони були зацікавлені, щоб виробник був саме в Україні. Ми готові, оскільки за цей час ми зробили не тільки баги, ми зробили ще два верстата своїх власних. Один, який труби ріже, інший, який ріже листи металу. Тобто те, що стосується самої конструкції, ми зможемо виготовляти в будь-якій кількості відповідно до отриманих замовлень.
А от з моторами вже можуть бути питання, так?
Тобто,
Якщо ви будете з закладу
звичайно, ну це вимоги Міністерства оборони, щоб техніка пройшла відповідний ресурс. Тому з одного боку нам простіше. Чому? Тому що в новому двигуні все нове, його не треба там перевіряти, обслуговувати. Його поставив і, ну, з вірогідністю там 99 він поїде. Якщо він чогось не їде, його міняють на інший новий.
Угу.
З вживаними двигунами набагато складніше. Ми там дуже багато часу витрачаємо саме для того, щоб його тримати в гарному стані, щоб він і він потребує догляду. Тому нам простіше, але це відповідно впливає на ціну, тому що, ну, до прикладу, новий двигун, ну, він мінімум в 2 рази буде дорожче, ніж вживаний. Це мінімум в 2 рази.
Угу. А якщо говорити про бригади або підрозділи, з якими ви співпрацювали, я знаю, що були тест-драйви, да, сили спецоперації у вас, власне, да, просили, замовлення було від них з самого початку виходило.
Багато було тест-драйвів, так.
Зараз от цей момент, чи є вже запити, чи ви зрозумієте, що є підрозділи, які прям готові у вас купити, ну, точно один багі і працювати на ньому. Якщо ви можете сказати, які це підрозділи?
Підрозділів дуже багато. Ми не могли показати всім, тому що ми не розуміли оцей механізм продажі, да, скажімо так, замовлень. І відповідно до об'єму замовлень, це в тому числі і наша там перспектива з точки зору виробництва, тому що одна справа, коли ми робимо там 50 одиниць на рік, а інша справа, коли ми робимо 500 одиниць на рік. Ми можемо робити до 500 одиниць на рік. Може й більше, але це залежить від того, знов-таки від фінансування. Чи буде це замовлення авансовано наперед, чи ми будемо отримувати гроші тільки після ну, передачі, актів прийому передачі. Кому ми показували? Ну, показували ми на полігонах в Київській області і в Києві, зокрема. Є спеціалізовані полігони, оффроуд якраз для такої техніки. І привозили в Одесу. У нас на полігоні в Чабанці ми восени минулого року привозили і теж показували підрозділам в Одеській області. Це були і два підрозділи ГУР, і ССО, і десантно-штурмові війська, і була Альфа СБУ, і Бригада морської піхоти тут в Одеській області був представник, це були і протиповітряна оборона, тероборони декілька бригад і в Київській, і в Одеській області.
Всім майже підрозділом, так?
Так, ну багато хто, дуже багато було контактів по телефону, там ми скидали відео, але не було зрозуміло механізм. Зараз, оскільки вона не була кодифікована, то відповідно це тільки приватні кошти. Ми вирішили свідомо не займатися зборами, тому що ми бачили, що люди там донатять на дрони, ну добре, хай збирають на дрони. Ми будемо йти по шляху використання ефективно бюджетних коштів. Тому ми зробили пакет документів саме під кодифікацію. Тепер зрозуміло шлях. Або військова частина купує за свої власні кошти, або громада купує і передає військовій частині, або ухвалює рішення перерахувати гроші частині і знову-таки частина купує, або держава купить. Ну, поки що це мало ймовірно, тому що це не є критично важливою технікою з точки зору оборони. Вона більше для наступу підходить, і держава здебільшого купує все, що стосується там снарядів, форми, пального, набоїв, там такого важкого озброєння, тобто, ну і фінансує виробництво, які є у нас державні. Тим не менше, ми точно впевнені, що замовлення будуть. Який об'єм, мені важко зараз прогнозувати, бо ми якраз на вересень запланували серію тест-драйвів і показів на декількох полігонах. Буквально на початку наступного тижня ми зробимо там оголошення, форму для реєстрації. Вже є зацікавлені, які хочуть там приїхати подивитися, обговорити. Можливо, будуть якісь побажання по додатковому обладнанню, тому що зараз та модель, яка у нас є, ми її обладнали двома багажниками, один під вантаж, а інший або під пораненого, або додатково три людини можуть сісти. І це от та версія, яка є. Ми розуміємо, що вона не повністю відповідає от сучасним вимогам, бо нам вже відразу кажуть, що краще, щоб було 4 людини всередині, і у багі, щоб був багажник, як у пікапа, щоб в нього могли сісти додатково люди. Тому що здебільше, ну, таку техніку використовують для того, щоб швидко підвести особовий склад. І чим більше людей можуть там обліпити, сісти там плотненько, але все рівно поїхати і доїхати, тим краще. Тому якщо на таку техніку там зможе там 6-8 людей сісти одночасно, це її великий плюс. Коли є багажник, в нього, відповідно, можна або покласти поранених, або вантажі. Тому ми зараз розуміємо, яка буде вже наступна версія. Ми зібрали достатньо зворотнього зв'язку. Но на даний час є те, що є. Наступну версію, ми сподіваємось, зробимо через 3 місяці. Ми отримали грант на її. От буквально вчора нам таку теж радісну новину повідомили. Проект Brave One, що ми виграли грант на якраз розробку наступної вже версії. Тому сподіваємося, що через 3 місяці буде наступна версія. Ми вже розуміємо, як подавати документи по ній, тому Можливо, в наступному році вже зможемо презентувати щось інше. Ну, на даний час те, що є, це теж доволі якісно, і ми впевнені, що воно вже є заявки у військових.
Угу.
Ну, і об'єм їх мені важко зараз спрогнозувати, тому що для цього треба зв'язатися з усіма бригадами, запросити їх представника, щоб він не просто подивився відео, а приїхав, сів за кермо і проїхав. Тому що ті, хто стояли поряд, і ті, хто сиділи за кермом і їхали, зовсім різні зворотній зв'язок.
Різні враження.
Да, бо були у нас люди, які казали, що та ви нас не здивуєте, ми на всьому їздили, ми от всяку техніку.
Угу.
Но потім, коли вони сідали і їхали, то вони казали, ні, ну ми на всьому їздили, але на такому не їздили. Тому що це дійсно, от, ну, не треба тобі дороги, ти можеш на пагорб будь-який виїхати, в будь-який рівчак спуститися, ну там, де по розмірам проходиться техніка. І ну, скільки у нас не було камікадзе на тест-драйвах, які хотіли там її перекинути, там, не знаю, розбити, їм нічого не вдавалося.
Не виходило, да?
Нічого не вдавалося, ми, правда, казали, що напишіть там заповіт перед тим, <laughs> як нищити техніку.
Немає претензій до розробників.
Да, але ми вам дозволяємо робити що завгодно, якби ви тестуєте, ми не проти. Нікому нічого не вдавалося, ну от за рік навіть не змогли перевернути жодного разу її.
Ну, така техніка, як в Mad Max, пам'ятаєте, така стрічка була.
Так, да, щось схоже, да.
Серед тих механізмів, які ви перелічили для закупівлі, які, на вашу думку, є найбільш, ну, оптимальним і буде застосовуватися найбільш найчастіше? Через громади?
Я думаю, громади.
Громади, так.
Чому? Тому що у частини, хоча і є свої кошти власні, але вони ж теж є певні статті, які треба забезпечувати. Тому цей, от, скажімо так, зазор вільних коштів, ну, він не такий великий у частин. Я думаю, що громади, деякі громади вже з нами зв'язувалися з Одеської області, от з Дніпропетровської. Но ми домовились з ними, що ми дочекаємось кодифікації, щоб потім легше було це правильно по закону оформити.
Угу.
І для того, щоб якщо вони куплять цю техніку, то частина могла її поставити на облік, і це буде правильно.
І працювати на ній.
Так?
Що ж, я вам дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Єдине останнє питання: чому Varan?
Ну, це була цікава історія. Ми зібрали таку маленьку фокус-групу з тих, хто робив цей засіб, і ті, хто там, ну, дотичні, там близькі люди, і, ну, схоже на ящірку. От, візуально, от перше відео було, що схоже на ящірку.
Візуально, за образом.
Була спочатку назва Саламандра, але потім ми обрали Varan, і мій друг, однокласник, дизайнер, який живе в Сполучених Штатах і професійно займається дизайном, розробив нам фірмовий стиль, от саме під цю назву, кольори, все як треба. Тому, ну, вже Varan, все, вже ми, <laughs> якби, вже всі знають і ідентифікують, тому це от така власна назва, Залишиться, так.
Класно запам'ятовується, до речі. Так що вдало назву ви обрали. Бажаю вам щонайменше 500 одиниць виробляти, на що ви спроможні, а направду збільшити цю кількість.
Ми тільки за, це наша мета, ми розуміємо, що така техніка, можливо, і в цивільних сегментах буде корисна, але зараз наша мета забезпечити нашу армію. І я через це закінчив свою діяльність в гуманітарному штабі рік тому, тому що я розумів, що треба боротися з причинами цієї війни, а не з її наслідками. А допомагаючи військовим, ми допомагаємо позбутися головної причини.
Це точно, нехай так і буде. Олексій Чорний, співзасновник проєкту з виробництва БАГГІ VARAN, був гостем цієї студії. Дякую, що ви цей час провели з нами. Залишайтеся сьомим.